Добрий день, любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про українських майстрів та їх вироби. Малята, погляньте на ці предмети. Що ми бачимо? Так, тут і вишиванка, і народні іграшки, і глиняний посуд, писанки, дерев'яні вироби. Малята, а скажіть, вам вони подобаються? А чому? Так, тому що вони гарні, майстерно зроблені та яскраво оздоблені. Це дуже красиві речі, і всі вони виготовлені дбайливими руками українських народних майстрів. Щоб зробити ось таку вишиванку гарну, виготовити розписний глечик чи вирізати дерев'яну іграшку, потрібно бути справжнім митцем. Тому ці речі ми називаємо витворами українського декоративно-ужиткового мистецтва. Це мистецтво у нашому краю зародилося ще в сиву давнину, адже з давних давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли ткати, різьбити по дереву, вишивати та виготовляти кераміку. Виготовляючи речі, майстри робили їх не тільки побутово зручними і практичними, а ще й не забували прикрасити їх. Наші предки обожнювали природу та її складові, саме їх вони відображали в мотивах народного декору. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Українськими вишивками прикрашали національний одяг, скатертини, серветки та рушники. А тепер погляньте на гончарні вироби. Це глиняний посуд, виготовлений з глини на гончарному крузі. Це різні горщики, глечики, миски. Людина, що виготовляла такий посуд, називалась гончар. На даний момент ці вироби значно відрізняються від сучасного посуду, яким ми зараз користуємось. А тепер погляньте на ці витончені, майстерно зроблені, дуже красиві, вирізані з дерева речі. Це різні іграшки, посуд, різьблені картини. Це робота майстра різьбяра.
Саме з-під його рук виходили чудові речі, що приносили радість людям. Малята, а яке враження на вас справляє барвиста писанка? Так, вона дуже гарна. Вона вражає кропіткою працею майстра та умінням на сферичній поверхні яйця створювати досконалу композицію. Ще одним давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні із металом та виготовляв різні металеві вироби: рогачі для печі, підкови для коней, ключі та інші металеві речі. За допомогою печі та молота коваль надавав металу потрібну форму. Багато інших ремесел існувало в давні часи. Наприклад, килимарство, гутництво, тобто вироблялися скляні вироби, лозоплетіння, декоративний розпис та народна іграшка. В історичних та краєзнавчих музеях зберігається багато речей та прикрас, які відображають побут та художній смак наших предків. Адже в ньому закладена історія та духовна складова нашого народу. А ми, сучасне покоління, повинні пишатися своєю культурною спадщиною, своїми традиціями та мистецтвом. Малята, я дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!